Продовжимо тему російського бюджету. Ситуація настільки критична, що національні надбання «Газпром» та «Роснефть» тепер не наповнюють бюджет, а самі потребують допомоги. Путін підписав укази про надання їм податкових пільг. Вдумайтесь, компанії, які мали б годувати країну, тепер отримують субсидії, так званий паливний демпфер, щоб просто не збанкрутувати. Якщо впадуть нафтовики, почнуть закриватися свердловини. Якщо «Газпром» не матиме грошей на операційну діяльність, міста можуть залишитися без газу. Тому Росія, маючи дефіцит бюджету близько 6 трильйонів рублів, змушена ще й рятувати свої сировинні гіганти. Звідки беруться гроші? У борг. Росія будує класичну фінансову піраміду. Мінфін випускає облігації під шалені відсотки, близько 15-16% і вище, щоб перекрити старі борги. Вже зараз на обслуговування держборгу йде майже 9% усіх видатків бюджету. Це більше, ніж сумарні витрати на освіту та медицину разом взяті.